Робота, не вовк, в ліс не убіжить, Мічтаю в 20 років до пенсії дожить, але робити треба, у нас такий обичай Почти безплатно. Як у нас зазвичай професія вісім років і має два діпломи, бо часто так случаються, жизні ні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає, корочка, бакалавра ніяк не помагає. Або на стройці тягати ти цементи. Починаєш цінувати радісні моменти, батони, молоко, чекушка пушка для согрева. Розказую, бо бачив обставина життєва, але ж радує одне, коли є перерив. Нічого не робим для начальства, це мозга взрив, рукою помахав. Сказав всім до свідання, робота, роботу, а обід по розписанню зарплата мінімальна, рожився на 3200 А вже 8к, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів. Я собі до чаю, бо я сказав, мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, розжився на 3200 А вже 8к, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів.